Офіційно куплений в Україні в автосалоні Toyota RAV4 2012 року випуску, 2,5 газ-бензин, повний привід, автоматична коробка передач, друзі. 180 тисяч кілометрів пробігу, ціна автомобіля 16 тисяч 500 доларів. Давайте пройдемося по салончику. Маємо зразу в нас сліпі зони, 4 електросклопідіймачі, тканинний салон, шкіряне мультикермо, газове обладнання. Є всі асистенти, допомога та спуск з горки, є двохзонний клімат-контроль, моніторчик з камерою заднього огляду, підігріви сидінь, вибір режиму їзди і багато різних додаткових функцій, друзі. Стан автомобіля без перебільшення в дуже чудовому стані, вкладень не потребує. Нагадаюся, 2012 рік, повний привід, автоматична коробка передач. Друзі, три ключі за ціною 16 500 доларів плюс торг.